Дякую. Так, сьогодні на сесії присутні почесні громадяни нашого міста. Привітаємо їх. Хтось хоче щось сказати? Добре, пішли далі. Шановні депутати та посадові особи, прошу виступати та задавати питання державною мовою. Є пропозиція розпочати роботу. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. 30 за. Рішення прийнято. Дякую. У розпорядженні про скликання 37-ї сесії включено 28 питань. Пропоную проголосувати порядок денний за основу. Прошу голосувати. Дякую, 30 за. За основу прийняли. Керівник прокуратури Геннадій Повертак не зміг сьогодні бути присутнім на сесії через термінову нараду, тому питання інформації Чорноморської окружної прокуратури щодо стану законності на території, що знаходиться під юрисдикцією Чорноморської окружної прокуратури за січень-червень 2023 року, пропоную зняти з порядку денного. Якщо інших пропозицій нема, прошу голосувати. Голосуємо. 30 за, дякую. Сняли це. Пропоную проголосувати за порядок денний в цілому з 27 питань. Нема других пропозицій? Якщо нема других пропозицій, прошу голосувати в цілому.
30 за. Дякую. Рішення прийнято. Пропоную провести засідання сесії за 30 хвилин. Якщо інших пропозицій нема, прошу голосувати. 30 за. Дякую. Рішення прийнято. Питання перше. Про внесення змін до міської цільової програми з функціонування інтегрованої системи відеоспостереження та відеоаналітики Чорноморської міської територіальної громади на 23-25 роки, затверджене рішення Чорноморської міської ради від 20.12.22 року номер 279 зі змінами. Доповідає перший заступник міського голови Ігор Лубковський. У вас є проєкт рішення на руках. Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 30 за. Дякую. Рішення прийнято. Друге питання. Про внесення змін до міської цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту Чорноморської міської територіальної громади на 21-25 роки, затвердженим рішенням Чорноморської міської ради від 30.03.21 року номер 27 зі змінами. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. У вас є проект рішення на руках? Нема питань, зауважень. Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. 30 за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер 3. Про внесення змін до місцевої цільової програми сприяння територіальній обороні та посилення заходів громадської безпеки на території Чорноморської міської ради на 23 рік, затверджене рішення Чорноморської міської ради від 20.12.22 року 277 зі змінами. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Є проект рішення в руках. Зауваження, пропозиції. Якщо нема зауважень, пропозицій, прошу голосувати за основу та в цілому.
30 за, дякую, рішення прийнято. У мене питання, Ілля, у нас так, що ні в кого нема конфліктів інтересів, нічого не забули? Ні? Дивіться, щоб потім не було питань. Питання номер 4. Про внесення змін до міської цільової програми компенсації витрат, пов'язаних з управлінням та утриманням гуртожитків, які передані до комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади від ДП МТП «Чорноморськ» та реалізації житлових прав мешканців цих гуртожитків на 23 рік. Затверджене рішення Чорноморської міської ради від 30.01.23 року номер 300 зі змінами. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. У вас є проекти рішення в руках? Питання, зауваження. Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. 29 за, один не голосував. Дякую, рішення прийнято. Посмотрите, у Романенко картка, видно, не спрацювала, да? Да, подивіться, будь ласка, всі у нас. Давайте не будемо повертатися. Головне, щоб потім працювало. Питання номер 5. Про внесення змін до міської цільової програми фінансової підтримки комунальних підприємств Чорноморської міської ради на 23 рік, затверджене рішення Чорноморської міської ради від 20.12.22 року номер 278 зі змінами. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Питання, зауваження? Нема. Прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 30 за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 6. Про внесення змін до міської цільової програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території Чорноморської міської територіальної громади на 23 рік, затверджене рішення Чорноморської міської ради від 30.01.23 року номер 296 зі змінами. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Зауваження, пропозицій нема. Прошу голосувати за основу та в цілому.
Дякую. 30 за. Рішення прийнято. Питання номер 7. Про внесення змін до міської цільової програми сприяння діяльності об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, житлової будівельних кооперативів у багатоквартирних будинках на території Чорноморської міської територіальної громади на 23-25 роки, затвердженим рішенням Чорноморської міської ради від 31.01.23 року номер 295. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Питання по ОСББ нема. Прошу голосувати за основу та в цілому. 30 за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер 8. Про внесення змін до міської програми здоров'я населення Чорноморської міської територіальної громади на 21-25 роки, затвердженим рішенням Чорноморської міської ради від 24.12.2020 року номер 17 зі зміною. Доповідає заступник міського голови Руслан Телепов. Питання. Якщо немає питань, зауважень, у вас є проект рішення в руках, прошу голосувати за основу та в цілому. 29 за, один не голосував. Журіла. Не спрацювала чи? А, Журіла, не спрацювала? Добре. 29 за, рішення прийнято. Так, питання номер 9. Про продовження терміну дії міської програми співфінансування заходів, направлених на доведення багатоквартирних житлових будинків 13-го мікрорайону міста Чорноморськ до стану придатного для проживання на 21-23 роки, затвердженим рішенням Чорноморської міської ради від 12.04.21 року номер 55 на 24 рік та внесення змін до даної програми. Доповідає депутат міської ради Ганна Романенко. Є питання, зауваження? Всі читали цю програму, комісії пройшли. Так що немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 30 за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 10. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки здобуття професійно-технічних, фахової передвищої освіти на умовах регіонального замовлення у відповідних закладах освіти, що розташовані та діють на території Чорноморської міської територіальної громади на 23 рік, затверджений рішенням Чорноморської міської ради від 31.01.23 року номер 309. Доповідає заступник міського голови Наталія Яволова. Питання є?
Питань нема. Голосуємо за основу та в цілому. Голосуємо. 30. Дякую. Рішення прийнято. Що хто спитав річ? Так, питання номер 11. Про затвердження міської цільової програми зміцнення законності, безпеки та порядку на території Чорноморської міської територіальної громади «Безпечне місто Чорноморськ» на 23-24 роки. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. У вас є проект рішення на руках. Якщо питань нема, прошу голосувати за основу та в цілому. 30 за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер 12. Про затвердження міської цільової програми підтримки Головного управління ДПС в Одеській області у сфері обслуговування платників податків на території Чорноморської міської територіальної громади на 23 рік. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Питання, зауваження. Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 26 за, 4 утрималось. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер 13. Про внесення змін та доповнень до рішення Чорноморської міської ради від 10.12.22 року номер 284 про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на 23 рік. Доповідає заступник міського голови Наталія Дьяволова. Ну, я думаю, що це дуже багатько обговорили. Якщо є в когось, може, питання? Якщо нема ні в кого ні питань, ні зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. А, Господи. 30 за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер 14. Про затвердження договорів про передачу коштів у вигляді міжбюджетних трансферів. Доповідає заступник міського голови Наталія Явова. Є зауваження, питання, пропозиції? Якщо нема зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо.
30 за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер 15. Про надання згоди на безоплатну передачу майна з балансу комунального некомерційного підприємства «Чорноморська лікарня» на баланс комунального некомерційного підприємства «Чорноморський міський центр первинної медичної санітарної допомоги Чорноморської міської ради». Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, прошу голосувати за основу та в цілому. Прошу голосувати. 30 за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер 16. Про надання згоди комунальному некомерційному підприємству «Чорноморська лікарня» Чорноморської міської ради на списання транспортних засобів шляхом продажу на електронному аукціоні. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Проект рішення на руках є. Якщо немає питань, зауважень, голосуємо за основу та в цілому. Голосуємо. 30 за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер 17. Про прийняття майна ноутбуків зі спільної власності територіальної громади сел, селищ міста Одеської області до комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Питання, зауваження. Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. За 30. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер 18. Про надання комунальному підприємству «Чорноморськводоканал» Чорноморської міської ради Чорноморської міської ради області згоди на списання майна. Чорноморської міської ради на списання майна. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Питання, зауваження нема. Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 30 за. Дякую. Рішення прийнято. Про надання комунальному підприємству «Чорноморськводоканал» Чорноморської міської ради згоди на списання майна установки діоксид хлору. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Питання, зауваження. Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо.
30 за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер 20. Про затвердження порядку встановлення обліку та демонтажу пам'ятних знаків та меморіальних дошок на території Чорноморської міської територіальної громади. Доповідає секретар міської ради Олена Шолар. Є питання? Нема. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 30 за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 21. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради від 11.12.2020 року номер 4 про постійні комісії Чорноморської міської ради 8-го скликання зі змінами та доповненням доповідає секретар міської ради Олена Шолар. Це депутат, да, входить? Ну, два слова хоч скажи, щоб знали, де депутат.
Замість депутата, який вибув, заходить депутат, який зайшов на минулій сесії. Тобто формально.
Питань нема. Прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 30 за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер 22. Про надання згоди на підписання додаткової угоди номер 1 та протоколу номер 1 до узгодженого рішення по співробітництву, затверджене рішенням Чорноморської міської ради від 18.06.2021 року номер 78 про надання згоди на підписання узгодженого рішення про співробітництво у сфері надання адміністративних послуг. Доповідає перший заступник міського голови Ігор Лубковський. Є питання? Нема питань. Прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 29 за, один не голосував. Дякую, рішення прийнято. Ковальчук, перепровірте свою картку. Ну от так. Все Ілля робить. Питання номер 23. Про затвердження положення про управління соціальної політики Чорноморської міської ради в новій редакції. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Є зауваження, пропозиції? Якщо нема зауважень, пропозицій, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо.
30 за, дякую, рішення прийнято. Питання номер 24 про зміну назв закладів дошкільної освіти, що перебувають у комунальній власності Чорноморської міської територіальної громади та затвердження статутів закладів у новій редакції. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Нема питань, зауважень по цьому? Прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 30 за, дякую, рішення прийнято. Питання номер 25 про затвердження статутів закладів дошкільної освіти, що перебувають у комунальній власності Чорноморської міської територіальної громади у новій редакції. Доповідає заступник міського голови Телепов. Питань, зауважень нема, у вас є проект рішення на руках. Прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 30 за, дякую, рішення прийнято. Питання номер 26 про затвердження порядку електронної реєстрації дітей дошкільного віку до закладів дошкільної освіти Чорноморської міської ради. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Питання, зауваження. Якщо нема питань, зауваження, проект є на руках, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 30 за, дякую, рішення прийнято. Земельні правовідносини. Доповідає заступник начальника управління комунальної власності та земельних ресурсів відносин Олена Коваль. Олена, ну, наверное, два слова скажіть, хоч скільки у нас там. Да, давайте до трибуни. Лена, Лена, до трибуни. Включіть мікрофон. У всіх є проект рішення на руках, да? Всім направляли, всіх є, ні в кого питань нема. Ну, два слова, скільки ми даємо, це саме.
На розгляд Чорноморської міської ради виноситься 33 питання. Всі вони були розглянуті на комісії депутатської з питань благоустрою, регулювання земельних відносин, охорони навколишнього середовища та благоустрою та отримана рекомендація для розгляду на сесії Чорноморської міської ради. Якщо є питання,
В комісії все пройшло, все, тобто у депутатів нема запитань, зауважень. Якщо нема питань, зауважень, у вас є проект рішення на руках, голосуємо за основу та в цілому. Дякую.
30 за. Дякую. Рішення прийнято. Так. Лист отримали. Інформація щодо зміни у складі депутатської фракції. Надійшло повідомлення від депутата Тетяни Толкаченко про вступ до фракції політичної партії «Європейська солідарність» Чорноморської міської ради. Лист є. Так, що? Микола хотів, да, давай. Звісно, звісно.
Колеги, добрий день, всіх вітаю. В мене дві доповіді. Перша по нашому третьому питанню про внесення змін до міської цільової програми сприяння територіальної оборони. Хочу вам розповісти, про що саме ми проголосували. Там в цьому питанні є одна військова частина, один підрозділ, в якому завдяки нам з вами буде створено логістичний хаб. Для чого він створюється? Для того, щоб ми зменшили плече доставки озброєння, техніки до наших хлопців. Це перше. Друге, це я хочу подякувати Олені Шолар. Вона теж допомагає в логістичній сфері. Там програмне устаткування, яке хлопці впроваджують наразі в нашій державі, за допомогою Олени Шолар та Фонду здоров'я Чорноморська були закуплені певні пристрої. Ми від командування зробили, щоб або там Олена вже вирішить, чи в твоєму кабінеті, чи або там здоров'я Чорноморська, така цікава пам'ятка від командування сил логістики. Добре, дякую. Слава Україні!
Героям слава! Дякую всім. На цьому питання порядок денний вичерпано. Вдячний всім за роботу. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у Сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Попроси почетных жителей, может, сфотографируемся как-то вместе. Давайте фотографию зробимо разом. Сейчас фотографию сделаем.